Привіт! Сьогодні складемо одну електричну схему лампа та лампа, що керується магнітом, з електронного конструктора "Znatok". Для цього нам знадобиться 4 дроти під номером 2, один дріт під номером 3, одна батарея, перемикач, що керується магнітом, перемикач, лампа та сам магніт. Спочатку встановлюємо батарею на спеціальній дошці для електричних схем. Потім біля нього встановлюємо лампу, а навпроти лампи встановлюємо вимикач. Біля вимикача та лампи встановлюємо дріт під номером 3 і з'єднуємо це все дротами під номером 2. Вмикаємо, і лампа буде світитись. Щоб зробити таке ж, але з магнітом, треба замість перемикача підставити перемикач за допомогою магніту та знову під'єднати його. І тепер беремо магніт та підносимо його до цієї або до цієї мікросхеми. І лампа буде світитися.